Чи потрібно українцям, які летять до Канади через Лондон, оформлювати транзитну візу? Я думаю, що це питання може бути актуальне для багатьох, оскільки українці, які все ж таки мають намір влетіти по програмі CUAET і отримати дозвіл на роботу в аеропорту, їм потрібно влетіти до кінця березня 2024 року в Канаду. І от при пошуку квитків, при пошуку шляхів, яким чином добратися до Канади, у вас може бути варіант, що якщо ви будете летіти через Лондон, то квитки будуть значно дешевші. І в даному разі постає питання, чи потрібно в такому разі оформлювати транзитну візу, якщо ви летите до Канади через Лондон. Тож в цьому ми ж зараз і розберемося. Дивіться, якщо ви по прильоту в Лондон через 24 години з того ж самого аеропорту вилітаєте, то в такому разі вам не потрібно оформлювати транзитну візу. Тобто, якщо ви не змінюєте аеропорт і ваш наступний виліт раніше, ніж 24 години. Якщо ж ви, наприклад, будете змінювати аеропорт або будете вилітати з того ж самого аеропорту пізніше, ніж 24 години, то в такому разі українцям потрібно оформлювати транзитну візу через Лондон. Багато зараз буває різних ситуацій в аеропортах, і навіть при тих правилах, які діють, що українцям не потрібно оформлювати транзитну візу в такому разі, існують випадки, що українців просто не пускають на літак і вимагають оформлювати транзитну візу. Тому тут все індивідуально і залежить від випадку, від офіцера, від авіакомпанії, на яку ви потрапите. Тому краще для того, щоб перестрахувати себе при купівлі квитків, попередньо зв'язатися з авіакомпанією і уточнити, чи потрібно вам для того, щоб вилетіти через Лондон, оформлювати транзитну візу. Якщо в когось був досвід, хто літав через Лондон, оформлював чи не оформлював транзитну візу, поділіться, будь ласка, в коментарях, можливо, для когось це буде корисним, для тих, хто все ж таки планує летіти через Лондон.